Слава Ісусу Христу! На щастя, святість не залежить від соціального статусу і ступеня освіти, інакше ми б не пізнали такого чоловіка, як слуга Божий Колумб О'Ніл. Він народився у сім'ї ірландського шахтаря і був названий Джоном, а коли підріс, то не зміг продовжити батькову справу, бо був косолапий і був здатний лише до сортування видобутих копалин. Тож він знайшов майстра, в якого почав навчатись азів лагодження взуття. Однак громадянська війна забрала в нього вчителя, і він почав мандрувати від Пенсильванії до Колорадо на своїх двох, зупиняючись у містах і ремонтуючи взуття. Це було важко і здоровому чоловіку, а що вже казати про людину з проблемами пересування. В Каліфорнії він сподівався поступити до францисканців, та йому відмовили. Певно, це Боже провидіння. Там він познайомився з талановитим шевцем і запитав, де він такого навчився. Той направив його в школу Нотр-Дам, що в Індіані. Джон був зацікавлений не стільки ремеслом, але людьми, які викладали в Нотр-Дам. Це було згромадження Святого Хреста, тож Джон вирушив туди. Брати не були збентежені його інвалідністю, тож прийняли його до згромадження під ім'ям брат Колумб. Він хотів йти на край світу, а його відправили знову у штат Індіана до сиріт на дев'ять років. Згодом йому наказали повернутися до Нотр-Дам і працювати над взуттям. І цим він займався протягом сорока років. Його завжди можна було знайти в майстерні, сидячи перед статуєю серця Ісуса з парою взуття в руках. Його відданість серцю Ісуса була настільки сильною, що він хотів поділитися нею, і тому почав створювати значки Святого Серця, щоб роздавати тим, хто також може захотіти нагадування про рясну Божу любов. Хоча він заперечував проти витрат, брата Колумба було відправлено до Чикаго на операцію на столі відомого хірурга. Від косолапості залишилась лише невелика кульгавість, але він ніколи не забував свій досвід інвалідності, досвід, який, можливо, полегшив йому співчуття, щоб дивитись на тих, хто постраждав. Він відчував це співчуття, бачив, як його шукали люди, просячи молитов у простого шевця. А потім почались чудеса. Першим був чоловік, що підійшов до брата Колумба, шукаючи спеціальне взуття для свого сина-інваліда. Згадуючи усі роки болю, які він пережив, брат Колумб був радий допомогти, але він також запропонував чоловікові відвести свого сина до лікаря, який так ретельно вилікував брата Колумба. Дізнавшись, що грошей не було через епілептичну хворобу доньки, яка потребувала дуже дорогого догляду, брат Колумб запропонував стражденній людині значок Святого Серця. «Скажи своїй доньці, щоб вона одягла це на честь Святого Серця», – сказав він просто. Коли чоловік повернувся за взуттям свого сина через кілька тижнів, у нього з'явилася приголомшлива новина, що його донька вилікувалась.
«Це не я», – сказав брат Колумб, – «це було Святе Серце». Були моменти пророцтва настільки просто вимовлені, що ті, хто їх одержували, часто навіть не помічали. Були зцілення та навернення, подолання залежностей, відновлення розсудливості. Він отримував десятки листів щодня і писав своїм друзям про численні зцілення, здійснені через його молитви, без спроби якогось фальшивого смирення. Наприклад, «У мене є дівчина на милицях у Детройті», – написав він. «Я сказав їй надіслати милиці. Не смійся». Слова «не смійся» були поширеним приспівом у його листах, висловлюючи своє власне здивування багатьма зціленнями, свідками яких він був. Вони були настільки вражаючими, що він був упевнений, що ті, хто не був їх свідком, будуть сміятись, почувши такі твердження. Лікарі не могли цього зрозуміти, написав він одного разу, але якби вони промовили свої молитви, вони б це зробили. І хоча він сказав католикам молитись «Священне серце Ісуса, вилікуй мене», він не вимагав такої формули від тих, кому це було незручно. Наприклад, протестантам він казав молитись, як їм подобається. Таким чином, брат Колумб представив відданість Святому Серцю тим, хто інакше ніколи б не зіткнувся з ним. Але він завжди поважав їхні релігійні традиції, вірячи, що Бог був тим, хто покаже їм правду віри. «Я нічого не скажу про навернення», – написав він про свій план відвідати протестантську церкву. «Я навчаю їх відданості Святому Серцю і розповідаю про ліки. Я дозволяю Святому Серцю зробити все інше». Брат Колумб завжди був людиною послуху, тому його чудодійне заступництво повинно було вписатися в межі обов'язків, покладених на нього начальством. Взагалі кажучи, це означало виготовляти взуття. Але коли він став більш відомим, вони часто відправляли його в гості, проходячи через сільську місцевість і врешті-решт по всьому середньому заходу, щоб відвідати ту чи іншу людину, яка потребує молитви, але лише в послуху своєму начальству і завжди із самовідданою смиренністю і простотою, за яку він був настільки відомий. Через його заступництво нехай ми зможемо прийняти свої слабкості і задовільнимося дарами, які Бог нам дав або не дав. Святий брате Колумбе, молись за нас.